Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? четверте листопада. четверте листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року – день, коли Львів зустрів свій перший поїзд. До міста, просто зі столиці імперії, Відня, прибув потяг з назвою «Ярослав». Ця подія стала не просто технічним досягненням, а справжнім святом для всього краю. На вокзалі зібрався натовп людей, грала музика, лунали вітання. У Галичину прийшла залізниця. До того часу дорога з Відня до Львова займала кілька днів подорожей поштовими диліжансами. Тепер же всього двадцять годин у комфортному вагоні під ритмічний стукіт коліс. Тоді це виглядало майже як диво. Потяг «Ярослав» складався з локомотива та кількох вагонів і, попри скромність, символізував нову епоху – швидкість, зручність, відкриття світу. Залізнична лінія Відень — Львів відкрила для міста зовсім інші можливості. Львів почав розвиватися як торгова та культурна столиця краю. Сюди потягнулися підприємці, студенти, науковці. Разом із залізницею прийшла і нова енергія часу – рух, зміни, модерність. Недарма сучасники казали, коли до міста приходить потяг, у нього приходить майбутнє. Відтоді залізниця стала частиною львівської ідентичності. І сьогодні, коли ми чуємо звук поїзда, що відходить зі станції, ми ніби продовжуємо ту ж історію, розпочату ще у тисяча вісімсот шістдесят першому році. четвертого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у Будапешті знову з'явилися радянські танки. Вони йшли не на парад і не з визвольною місією. Цього разу їхнім завданням було зупинити революцію. Всього за два тижні до того, двадцять третього жовтня, угорці піднялися на протест проти комуністичного режиму, вимагаючи свободи слова, виходу з Варшавського договору і виведення радянських військ. Ми робили відео про ці події. На вулицях Будапешта лунали гасла про незалежність, студенти та робітники роззброювали поліцію, а уряд Імре Надя обіцяв демократичні реформи. Світ завмер. Уперше в самому серці соціалістичного табору спалахнула справжня народна революція. Але Кремль не міг дозволити, щоб приклад Угорщини надихнув інші країни. І тоді прийшло рішення силою зупинити непокору. На світанку четвертого листопада радянські танки прорвалися у Будапешт. Почалися запеклі бої. Проти танкових колон стояли звичайні люди з коктейлями Молотова, рушницями, а іноді лише з голими руками. Протягом кількох днів місто перетворилося на поле битви. За неофіційними даними, загинуло близько двадцяти п'яти тисяч угорців і понад сім тисяч радянських солдатів. Понад чверть мільйона людей утекли до Австрії, рятуючись від нових репресій.
Прем'єра Імре Надя заарештували, а згодом стратили. Повстання зазнало поразки, але дух свободи, який народився тоді, не зник. Саме з нього почнеться відлік до майбутнього падіння радянського блоку. А як ви вважаєте, чи може навіть невдала революція стати кроком до справжньої свободи? Чекаємо ваші думки у коментарях, а також не забувайте натиснути вподобайку під цим відео та підписатись на День в історії.